Всім привіт! Ну що, записую відео, видно в який час, з виключенням світла під лампою, але давайте сьогодні з вами детально проговоримо, що таке золотий час після пологів, як його варто провести, чому я про це хочу вам розповісти, тому що це те, що напряму буде впливати на імунітет дитини і також на лактацію у вас, так як у мами. Мене звати Нана Боберська. В моєму каналі все про здорову вагітність, підготовку до легких пологів та щасливе материнство. Я знаю про пологи все, і я допомагаю жінкам зробити день народження малюка святом, а не день страху і паніки. Отож, знову таки, я підготувалася, я завжди готуюся, все прописую. Тому буду вдячна вам за лайки, коментарі, репост своїм вагітним подругам, щоб більше жінок, саме наших українських, вони були свідомими і більше народжувалось у нас здорових українців. Отож, давайте розпочинати. Що нас чекає після пологів? Будемо сьогодні з вами детально говорити, що ось народився малюк. Після народження малюка нас ще чекає народження плаценти. Про це ми зараз говорити не будемо, про прирізання пуповини говорити ми не будемо. Про це в мене є на каналі окреме відео про те, коли найкраще прирізати пуповину. Тому обов'язково підіть, пошукайте знизу і також робіть репости собі в сторі, щоб про них взагалі знали. Тому що це та інформація, про яку також не говорять і не акцентують на цьому увагу. Сьогодні ми з вами детально проговоримо про те, які аспекти буде проживати малюк в перші 2 години після пологів. І от саме ці перші 2 години після пологів називаються золотий час після пологів. Отож, народжується малюк. Малюка ставлять мамі на животик, зверху можуть малюка зразу протирати одноразовою пеленочкою, тому що малюк народжується мокрий, він жив в ваших навколоплідних водах. І далі малюку одягають шапочку, носочки, накривають його пеленочкою. Можна брати бавовняну пеленку, незалежно від того, чи ви народжуєте влітку чи взимку. Оце ви зрозумієте в кінці відео, чому ми це все також будемо проговорювати. І зверху накриваєте теплим покривалом. Важливий нюанс при виборі покривала. Я знаю, що зараз є дуже багато різних реклам в інтернеті з різними дуже красивими покривалами, але ми обираємо покривало не тільки по зовнішньому вигляду. Нам важливо, щоб ви дивилися його склад, щоб це була натуральна тканина. Тому що якщо це буде синтетика, а дуже багато дуже розкручених в рекламі зараз Ковдру, там покривало, вони, ти дивишся їхній склад, ти читаєш етикетку, а там 70 або 90% поліестер. Це синтетика. І що робить синтетика? Ви накриваєте ним дитину, тіло не дихає, а просто там дитинка запарюється. Потім, відповідно, ви в майбутньому будете мати проблему, чому моєї дитинки там десь там пітниця по цілому тілу, де що взагалі, я ж нібито все добре роблю, правильно її там накриваю і одягаю. Тому на це ви звертаєте увагу, щоб нехай це буде в складі катон, нехай це буде шерсть, прям я обожнюю шерсть. І для того, щоб от створити також оце тепло, щоб зберегти цей тепловий ланцюжок для малюка от після народження. Бо в животику малюк живе при температурі там 37 градусів, таку має температуру навколоплідні води. І коли він народжується, з тим, що в нас в палаті може бути прям дуже жарко, 25 градусів, ми всі з червоними щічками і вже без носочків. Але для малюка це холодно, і тому малюка ставлять вам на животик, і от таким чином далі оці всі речі його накривають. Це такий нюанс, який ви маєте знати. Далі в такій позиції, животиком до животиком, тілом до тіла, ви повинні лежати 2 години часу. Це навіть прописано в протоколах. Це те, що є у вас золотий час для вас із малюком. Але є такі нюанси, чому малюка можуть забрати. Тобто буває таке, що народжується малюк, і йому потрібна допомога в диханні, там малюк не дихає, тобто або ще в чомусь потрібна допомога саме від лікаря-неонатолога. Тоді пуповина пережимається, перерізається, малюка забирають поруч біля вас, саме на реанімаційний столик, тобто йде там його місце, і надають там допомогу, яка йому потрібна. Надали допомогу декілька хвилин, далі малюка повертають на вас, ставлять вам на животик, знову таки голенького, так як він народився, ставлять на животик, його накривають, як ми тільки що проговорили. І далі, відповідно, ви лежите контакт шкіра до шкіри. У нас це відбувається таким чином. Хоча, якщо дивитися на рекомендації, те, що прописано в книгах, саме в американських акушерок і акушерів, це прописано те, що якщо дитинка народжується, дитинка не дихає, то рекомендовано надавати першу цю медичну допомогу саме не перерізаючи і не перетискаючи пуповину. Чому? Тому що якщо, припустимо, дитина не дихає, якщо ми по ній бачимо ознаки там нехватки кисню, да, гіпоксії, то зрозуміло, що кисень дитинка яким чином отримує? Ще поки через плаценту, через пуповину. Тобто і саме заради цього дитинки надавалася перша медична допомога прямо ось тут, там, між ногами в мами або на животику у мами, не перерізаючи пуповину, щоб поки дитинка не задихає легенями, то відповідно вона ще буде отримувати кисень, поживні речовини через пуповину. У нас, на жаль, такого не практикується, не робиться. Пуповину все-таки перетискають, пережимають і забирають окремо на столик для надання медичної допомоги.
Далі, на ваших пологах хто буде присутній? Присутній лікар, акушер-гінеколог, присутня акушерка, сама акушерка приймає малюка в руки, присутній санітарка, якщо там будуть якісь там какашечки і так далі, то це витирає саме вона. І присутній лікар-неонатолог. Це лікар, який буде оглядати вашого малюка. Те, для чого присутній лікар-неонатолог. На першу п'яту хвилину оцінюється стан малюка по шкалі Апгар. І оцінюється 5 таких основних показників. Це м'язовий тонус, колір шкіри, рефлекси, частота серцебиття за одну хвилину часу і дихання. Кожен з цих пунктів надається на кожному з цих пунктів по 2 бали. І разом має бути максимум це 10 балів. Від 7 до 10 це означає, все круто, класно, дитина не потребує ні в чому допомоги, тобто стан малюка хороший. Якщо ми маємо бали нижче, то тоді вже лікар-неонатолог дивиться, а в чому питання, в чому дитина потребує допомоги. І тоді також можуть забрати малюка поруч, прямо біля вас, в пологовій палаті, на реанімаційний столик і надати вже допомогу. Далі, що ще ми з вами будемо проговорювати? Стосовно, які аспекти проживає малюк в цей період. Перше, в цей період малюк буде робити перший вдих. І якщо хтось переживає, як дитинка дихає в животику, чи вона там дихає, чи не дихає, то так, вона отримує кисень і поживні речовини саме через пуповину. Тобто до матки прикріплена плацента, і від вас, через плаценту, по пуповині до малюка доходить кров і поживні речовини. То тут малюк буде змушений зробити перший вдих, у нього відкриється оце мале коло кровообігу, в нього розправляться легені. І саме коли розправляються легені, тоді ми чуємо крик дитини. І що прям дуже йде таке цікаво, якщо дитина робить перший вдих не на пуповині, тобто коли пуповину вже перетиснули і пережали, часто дітки кричать сильніше, прям дуже так сильно, гучно, і набагато м'якший такий крик, набагато м'якше відкриваються легені, тоді, коли дитинка ще знаходиться на пуповині, коли пуповина пульсує, коли дитинка частково отримує кисень, поживні речовини через пуповину, і так само потім більш м'якше, легше відкриваються легені, і немає такого сильного болю, дискомфорту, відповідно, і крику. Тому що дитина кричить не від щастя, дитина кричить від болю, від того, що відкриваються легені. Також, що важливо, що є дослідження, які показують, якщо дати пуповині відпульсувати від 5 до 30 хвилин часу, тобто не перетискати, і це прям слово запишіть собі, не перетискати пуповину, а не просто не перерізати, тоді в дитини набагато вищий є гемоглобін в крові, та рідше трапляється жовтяниця, і плюс менший Менше ризик захворюваності у віці 3-6 місяців. Те, що вам важливо знати. Далі, ваш малюк вперше почує запах. До цього він запахи не чув. І от саме, так як ми говорили, що от організм мами після пологів, він виробляє величезну кількість гормонів. Це там ідуть, і це відбувається так само, кількість, от, що тут важливо знати? Всі знають про гормон окситоцин. Тобто, що гормон окситоцин, що від його рівня під час самих переймів буде залежати, наскільки йдуть продуктивні перейми. І плюс ще такий нюанс, який запам'ятаєте, що цей гормон окситоцин, він виробляється в максимальній своїй кількості одразу після пологів, просто пік його. Для чого це ще відбувається? Щоб мама безумовно почала любити свою дитину. І ті, хто вже має дітей, ті знають, хто вже народжує, ті знають, що народжується твоя дитина, ти на неї дивишся, і ти думаєш, вона ідеальна. Можна почути навіть від мам. В мене от є молодша сестра, і коли от я народила Давіда, я дивилася на нього, я думаю, боже, він ідеальний. От в ньому ідеально все, не знаю, кожна ямочка, там морщинки на лобі в нього були, я кажу, все, це мої морщинки, ідеально все. Тобто є гарні діти, але моя найпрекрасніша. І от в мене моя сестра, от коли вона мою Давіда бачила з перших днів, і вони планували тоді вагітність. І вона каже, я не знаю, як можна любити свою дитину більше. Я настільки люблю Давіда, ну я не можу уявити, щоб я любила когось більше. І от вона народила, я в неї також була присутня на пологах, так як доула. І вона каже, ти дивись на нього, він ідеальний. Вона каже, я не розуміла, що можна когось так любити, отак сильно. І коли ти дивишся на свою дитину, тобі здається, в ньому ідеально все, просто продумано до деталей. І за це відповідає саме за цей такий материнський інстинкт, оцей гормон окситоцин, який виробляється одразу в великій кількості після пологів. Тоді може навіть що ще відбуватися, що жінка могла, їй могли не подобатись медичний персонал, хтось міг її навіть хамити, можливо, був навіть той лікар, який до цього хотів її там стимулювати без причини, але вона готувалась до пологів і вона знала, що це не потрібно робити і не погоджувалася. Або там, припустимо, були такі ситуації, до нас попався один такий лікар, який каже, зніми там резинку, для чого тобі резинка на волоссі? А в жінки прям таке густе волосся, літо, жара, вона каже, ну мені жарко, що ти така упряма, треба народжувати без резинки, придумали собі тут всяке. Тобто, от такі може бути, да, така акушерська агресія навіть так проявлятися, да, якщо не гірше.
І, відповідно, жінка навіть всім, хто по кругу після пологів, каже: дякую, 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 що всі допомогли мені народити. Тобто жінка дякує всім. У жінки часто після пологів, після вироблення цього гормону окситоцину, в неї сльози. Сльози щастя, їх ще називають. І це прям, ну, цей момент неможливо ні з чим порівняти. Це прям такий вау. Тобто жінка така: я змогла, я народила ціле нове життя. Так, ми з вами не йдемо в ту тему, тому давайте далі проходимо. Також, що стосується, що в період самих пологів, гормональні коктейлі саме це діє на ці почуття любові, прив'язаності. Далі, коли народжується малюк, що він ще проживає? Вже перед потугами, в потугах організм мами, відповідно, це все передається малюку, те, що ми сказали, через пуповину по кровотоку, виробляє в великій кількості гормон адреналін. І тут ми як можемо зрозуміти це по малюку? Малюк народжується, в нього розширені зіниці, і відбувається от перший цей контакт, погляд очі в очі, мама із малюком. Тобто от таким чином це ще відбувається. Це так званий імпринтинг, який також дуже сильно впливає на прив'язаність і відчуття безумовної любові між мамою та дитиною. Далі, перша година після народження, перше прикладання. В ідеалі прикладання до грудей відбувається в перші 30 хвилин часу, але до години воно допускається. Припустимо, як це все виглядає, щоб вам ця картинка була зрозуміла. Народжується малюк, він там робить перший вдих, хтось там покричав, є такі діти, які прям народжуються, і в кого були там якісь пологи більш такі затяжні, вони там люблять ще повозмущатися, там поплакали, потім покричали, потім повозмущалися, такі, ну, я люблю за цим всім спостерігати. Є такі дітки, і зрозуміло, в таких емоціях їм не до першого прикладання. Здебільшого потім вони всі затихають, заспокоюються і засинають. Засинають там 15 хвилин, 20 хвилин, потім вони прокидаються, починають вже подавати сигнали про те, що вони голодні, витягувати язичок, шукати груди. Те, що ми з вами сказали, дитина вперше почує запах. Це те, що в неї аспект, який вона проживає після пологів, і вона почує запах ареоли. А запах ареоли, я забула, як називається, там є залози, які мають запах амніотичної рідини. А це навколоплідні води, в яких жив малюк. І ви просто представляєте, от наскільки все продумано в нашому організмі, от до таких прям деталей. І малюк по цьому запаху починає шукати груди. У нього включається, коли він знайшов груди, часто дитинка до груді, якщо вона була на животику, він починає повзти. Ви будете бачити, що він відтолкується ніжками, повзе, починає шукати груди по запаху, потім, відповідно, от в нього це є, оцей рефлекс пошуковий, в нього це є. Далі в нього йде захватувальний рефлекс, тобто він захоплює груди.
У нього включається сосальний рефлекс, і в нього включається глотальний рефлекс. Це те, що включається в цю першу годину часу. Далі, чому важливо, щоб перше прикладання до груді було саме в першу годину часу? Тому що це сприяє тому, що було правильне прикладання, плюс дитина отримує перші цінні речовини, перше цінне – це молозиво. А молозиво, так само, як і в принципі грудне молоко, але його неможливо штучно зробити. Тобто, які зараз є технології, що б ми зараз людство не вигадувало, але досі людство навіть наближено не може створити нічого схожого ні з грудним молоком, ні з молозивом. Нічого, жодна суміш, навіть найдорожча, вона не може повторити по складу грудне молоко, яке ще, до речі, змінює свій склад в залежності від потреб дитини, від віку дитини, навіть від того, чи дитина хворіє чи ні, і чи поруч ви чи ні, і скільки часу ви не були поруч біля дитини. Тобто там це ціле своя там сфера, про яку можна говорити також вічно. Це важливо. Молозиво, воно багате білком, воно багате імуноглобулінами, це те, що важливо для імунітету. І саме важливо, щоб шлунково-кишковий тракт пройшли не ліки, пройшла не глюкоза і пройшло не суміш. Тому що від цього напряму залежить імунітет дитини. Всі ми чули про те, що від здорового шлунково-кишкового тракту це 90% нашого імунітету. Чому? Тому що якщо буде молозиво, заселить вашу мікрофлору, можна сказати, умовно там хороші бактерії, їхня велика кількість, відповідно, це міцний імунітет. Якщо ми даємо, припустимо, про це в мене є дослідження, є навіть збережений highlights в Інстаграм, подивіться, я не знаю, не пам'ятаю, як він називається, там намальований шприц, про те, що дітям були дослідження, де були рекомендації давати глюкозу, перше, що дають в рот після народження, і таким чином в Америці націю підсаджували на фастфуд, і тому зараз там така велика кількість і ожиріння. І знаєте, що ще може бути? От є люди, які кажуть, будь-яка стресова ситуація, каже, я хочу їсти солодке, мені треба солодке, мені треба солодке. Дуже часто це пов'язано з тим, що перше потрапило в шлунково-кишковий тракт дитини. Це прям також окремо можна записувати відеоурок, це якщо прям дуже-дуже коротко, без деталей, без нічого, без нюансів, без механізму.
Те, що ви маєте це зрозуміти. Плюс саме в першу годину життя, і чому важливе прикладання для мами, починає активно формуватися пролактинові рецептори і залозиста тканина. І чим більше буде пролактинових рецепторів залозистої тканини в груді в мами, тим більше буде кількість молока, тим краще буде лактація. Тому от настільки це важливо. Далі, що ще проживає малюк? Метаболічна адаптація. Тобто, що це означає? Малюк через пуповину колись отримував на постійній основі кисень, поживні речовини. От постійно. Тут він народився, йому треба переключитися на те, що він буде тепер отримувати їжу дозовано. Тобто через кожні півтори-дві години часу. Йому також на це все треба переналаштувати свій організм. Далі, плюс після народження малюк знайомиться з великою кількістю бактерій. Він з нею починає знайомитися ще знаходячись в утробі. Про це ми зараз не будемо говорити, але це відбувається з другого триместру вагітності. Тобто дитинка не народжується стерильно, це неправда, це колись так вважали ще років, напевно, 30 назад, і досі ми це можемо почути, але це є неправдою. Дитина не народжується стерильна, плюс в процесі самих пологів малюк знайомиться з бактеріями як? Він проходить пологові шляхи, у вас є виділення в піхві, і тому ми за ними слідкуємо під час самої вагітності. Плюс під час того, як малюк народжується, ваш анус відкривається як квіточка. Тобто вже є дотик із бактеріями, які є в прямій кишці, тобто в кишечнику. Тобто, відповідно, тому ми так звертаємо увагу на ваше харчування під час вагітності, тому що це впливає і на ваш імунітет, і на формування імунітету у дитини, і під час вагітності, і під час самих пологів. Тому це все відіграє величезну роль. І це має бути знайомство дитини, і навіть чому контакт шкіра до шкіри із вами, або, припустимо, якщо кесарський розтин, то контакт шкіра до шкіри із татом дитини, тому що це ваша мікрофлора. Важливо, щоб була ваша мікрофлора, ваші бактерії, а не бактерії лікарні. Тому це те, що важливо, на що важливо звертати увагу. Ще мене питаються, якщо йде кесарський розтин, кого краще взяти, кому поставити на груди, мами чи татові? Краще татові. Тобто ви живете з чоловіком, ви вже пішли із сім'ї своєї попередньої, да, тобто де ви росли, ви сформували зараз свою сім'ю. Дитина буде жити не з бабушкою, дитина буде жити з вами, з чоловіком. І тому, якщо кесарський розтин, таки ми ставимо, навіть зараз в самій операційній, ви можете попросити, або якщо у вас йде плановий кесарський розтин, проговорити, попросити акушерку, або попросити лікаря-неонатолога, щоб вам потримала дитинку ось тут на груді. Для того, щоб от голенька дитинка, щоб це, ну, єдине, що ви не зможете це тримати, вам треба збоку, щоб це тримала Лікар або є пологові будинки в Україні, де дозволяють татові також бути присутньому під час операції кесарського розтину. Відповідно, тоді вже чоловік тримає цю дитинку у вас ото на груді, на шиї, щоб був ось цей контакт, хоча б цих там 15-20 хвилин часу, а далі вже малюка з татом переміщають поруч в пологову палату, і там вони лежать з цим контактом шкіра до шкіри. Або буває таке, щоб ви теж розуміли, що перше прикладання до груді після кесарського розтину також відбувається в операційній, і цьому також допомагає лікар-неонатолог, акушерка, допомагають прикласти до груді, щоб все-таки це цінне молозиво потрапило до малюка саме в перші 30-60 хвилин часу. Тому це все також можете обговорювати, звертати на це увагу і готувати своїх чоловіків до пологів. Навіть якщо ви не знаєте, вони будуть чи ні, навіть якщо вони бояться там йти на пологи, або не знають, чи вони готові це пережити, або ви не знаєте, чи ви готові брати чоловіка на пологи, чи точно він вам буде там потрібний, чи точно це не повпливає на ваші стосунки. Ви готуйтеся до пологів. От в мене навіть зараз була консультація. Чому я так навіть важко говорю, заговорююсь, тому що була ситуація, де жінка каже, я не знаю, чи він готовий йти, він ніби не проти, він ніби мене підтримує, але я не знаю, чи це треба, а як він мені допоможе. Тому ми отак починаємо що? Готуватися до пологів, ви готуєте себе, розповідаєте чоловіку, коли ви двоє розумієте, що це безпечно. Далі кожен з вас має різні функції, жінка одні, чоловік другий, і ви таким чином готуєтеся до пологів, щоб ви також ці всі нюанси про золотий час після пологів знали. Далі, ще що буде відбуватися в першу годину часу, це запуск терморегуляції. Ми з вами проговорили, що малюк до цього жив в ідеальних умовах, де була стала температура тіла, йому не потрібно було взагалі регулювати свою температуру тіла. І ось тут він народжується, і йому треба навчитися регулювати температуру свого тіла, щоб його температура тіла не піднімалася, не падала. І саме це найбільше відбувається в першу добу. Тому першу добу ми одягаємо діток тепленько, да, незалежно, чи це літо, чи це зима, чи це осінь, тому що їм ще важко контролювати самостійно, регулювати температуру свого тіла. Тому першу там добу або навіть 3 доби після пологів ми завжди виміряємо температуру тіла дитини. Для чого? Не через те, що дитина народилася і захворіла, а через те, що ми можемо десь перегріти дитину, і ми бачимо, дитина плаче, червоні щоки, чому ж ти плачеш? Ви міряєте температуру, там 38, ви її перегріли. Або навпаки, дитина має температуру 35, тобто їй холодно, а ви цього не розумієте, ви не розумієте, що таке, тому що одягнена вона нормально, в принципі, так само, як і ви. От в дитинки тільки запускається ця терморегуляція. Плюс навіть для того йдеться контакт шкіра до шкіри, щоб дитина розуміла, яку температуру тіла їй потрібно, і щоб ви зігрівали її своїм теплом тіла.
Ось це. Ще нюанс, ви можете тут навіть записати, обов'язково, якщо ви готуєтесь до партнерських пологів, проговорити це з чоловіком, що золотий час триває 2 години часу. Але бувають такі ситуації, де може заходити до вас там акушерка або лікар-неонатолог, ой, давайте ми там швиденько вашу дитинку зважимо, виміряємо, одягнемо, відріжемо там ту ще пуповину, яка у вас є, щоб вам було зручно прикласти до груді. Це відбувається там десь 30 хвилин після пологів. Тут що важливо? Важливо перше, не сваритися. Тому що якщо ми йдемо в пологовий будинок, ми, значить, довіряємо, і, значить, ми не йдемо з позиції, що ми комусь маємо щось доказувати, сваритися. Ми робимо це, можемо зробити більш м'якше, з повагою до медичного персоналу. Тобто я чекала цю дитинку 9 місяців. Тобто я не віддам. У нас золотий час після пологів. І тут дуже класно, коли в цей момент там чоловік потім поруч або ваш партнер, хто з вами йде на пологи, чи доула, чи там мама, щоб сказала: дивіться, ми вас покличемо через 2 години часу. Там народила в 10:20, 12:20 я вас покличу. Вас тут на коридорі знайти, підійти мені тут до де пост акушерки, я підійду, я вас найду, покличу, не переживайте, ми вас покличемо. Тому що нам самим цікаво, ну, щоб ви оглянули дитинку, там ще раз перевіряються рефлекси, ще раз там вага, ріст і так далі. Це все може зачекати. Тобто ми чекаємо це 2 години контакт шкіра до шкіри. Це отакі всі важливі нюанси, які вам потрібно знати про золотий час після пологів. А все для підготовки саме тіла до вагітності, не до вагітності, до легких пологів, до пологів без сильного болю. Якщо вам цікаво розібратися в сфері, чому мої жінки народжують легко, що вам конкретно потрібно робити в залежності від вашого фізичного стану, від того, як пройшли, можливо, попередні пологи, ви можете записатися до мене на безкоштовний розбір, до мене або моєї команди на безкоштовний розбір, де ми це все детально розбираємо з вами і прописуємо чіткий план дій з підготовки до легких пологів або навіть і до материнства. Тому записуйтеся, і вже в порядку черги протягом 24 годин ми з вами зв'яжемося і вже заплануємо наш розбір. Ви